Дорогі друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Не знаєш, що робити? Роби крок вперед. Ось що я вам скажу на сьогоднішньому розкладі. Хто трішки загубився, можливо, є навіть якісь моменти, де ви впали духом, розчарувались, не знаєте, як вам йти далі, що вам робити, з чого почати. Запрошую вас на розклад. Сьогодні я відкрию для вас багато потрібної інформації, яка вам допоможе. І так, налаштовуємось на позитив, на все хороше і починаємо дивитися, що ж вищі сили для вас відкривають. Не знаю, що робити, роби крок далі. Така сьогодні тема нашого розкладу. І так, для початку подивлюся, хто завітав на розклад, хто ви. Далі, що у вас відбувається, для того, щоб ви розуміли, для вас розклад чи ні. Чому не можна зупинятися, мої дорогі глядачі, це важливо. Не можна здаватися, треба завжди знаходити сили боротися і йти далі. Як будуть розвиватися події далі? Також подивимось, що треба зробити саме зараз, тому що щось десь недопрацьовано однозначно. І я сьогодні використаю підказку, пораду, але пораду роду. Сьогодні ваш рід завітає на наш розклад. Будемо шукати цей зв'язочок. І так, дорогі мої глядачі, хто ж ви? Коротко вас опишу. Ви знаходитесь в якомусь очікуванні, насправді у вас дуже ідуть великі трансформації у фінансах, багато хто починає нову роботу, тому що насправді туз пентаклів показує, що дійсно треба зробити якийсь прорив, треба щось почати, треба на щось наважитися, і це дійсно буде давати вам хороший результат. Можливо, треба буде трішки повкладатися, почекати, або ж, можливо, навпаки, ви дуже багато вкладались на попередній роботі, і саме зараз у вас буде уже якраз збір врожаю. Дуже важливо ще зрозуміти, що, дивіться, йде три аркани і усі у нас пентаклі, тобто це дійсно про фінанси, про вашу стабільність, про ваше щасливе майбутнє. Тому що якщо дивитися на дев'ятку пентаклів, ця карта показує, що якраз уже буде можливість дозволити собі відпочити, подорожувати, зробити те, що ви хочете. Навіть буде можливість взяти собі вихідний, коли ви захочете. Тому тут якась свобода, тут дійсно якесь краще фінансове становище, покращення, я би так сказала, і, звісно, новий початок. Щось ви починаєте. І я хочу сказати, що не зупиняйтеся, тому що сьогодні Ви завітали на розклад саме на таку тему. Не знаю, що робити, просто роби крок далі, тому що дуже часто, от знаєте, ще не спробували, ще не зрозуміли до кінця, а люди здаються, і от у вас якраз от той момент, коли дійсно треба розібратися, треба дати собі якийсь час. Ось так я схарактеризую вас. А насправді ви дуже хочете фінансової незалежності, ви дуже хочете дійсно робити з кожним роком крок вище у доходах, у фінансах, у своєму благополуччі. Тому тут дуже важливо розуміти, що саме таку енергію на розкладі я сьогодні бачу. Так, дивимося, що у вас відбувається. Ну, зараз у вас не зовсім простий період, ви за щось боретесь, у вас, можливо, є навіть якісь складнощі фінансові, можливо, якісь кредити, борги, ви хочете з цього вибратись, якийсь такий, знаєте, трішки запутаний для вас період, але не можна здаватися і треба робити крок далі, тим паче, що ви знаєте, як вам діяти. Тому що тут у нас сімка пентаклів, карта, яка показує, що деколи треба трішечки часу. Але ви насправді до цього готові, тому що ви хочете змін, і ви вже за це боретесь. Просто вам не можна зараз зупинитись і не розчаровуйтеся. Якщо ще глянути на четвірку жезлів, яка у нас, бачите, тут посередині, ця карта показує якраз те, що у вас обов'язково все вдасться, ви будете отримувати хороші новини, ви будете щось святкувати. Я бачу посередині цього круга якраз троє людей, тому вам все вдасться і ви будете мати підтримку, можливо, навіть сім'ї, родини, це буде вам дуже допомагати. Насправді, от просто зараз зрозумійте, що ви оці випробування проходите. Ми ще зараз далі подивимося, як будуть відбуватися, розвиватися, точніше, події далі. Ми подивимося ще підказку роду, але я вже бачу, що ви виходите з фінансової якоїсь кризи, ви виходите з бідності. Знаєте, ця карта, п'ятірка пентаклів, вона дуже часто показує такі моменти, коли навіть людина заробляє, але вона не має втіхи від тих фінансів, тому що на щось тратить. І ось ви прагнете того, щоб дійсно гроші і ваші доходи змінилися, щоб вам давалося це трішки легше, щоб ви дійсно отримували насолоду, щоб ви нарешті могли щось собі дозволити. Ви до цього йдете, я це бачу, і це просто чудово, не зупиняйтеся, от що я вам скажу. Так, ідемо далі. Чому не можна зупинятися? Ось що дуже важливо. Я бачу тут рицар жезлів, королева жезлів і шістка кубків. Чому не можна зупинятися? Тому що насправді це ваша мрія, це ваше бажання, це те, чим ви горіли раніше, і воно до вас прийшло.
Дійсно, треба буде трішки поборотися, треба буде докласти зусиль, але ви будете задоволені собою. І насправді не можна зупинятися, тому що ви дуже багато чого будете встигати в житті, того, чого не робили раніше. Я також скажу, що саме те, що зараз ви починаєте, або що буде починатись у вашому житті ближчим часом, воно дійсно буде давати вам вогник, енергію. Саме ця робота, або ця спеціальність, або ж, можливо, ви розвиваєте свою справу, буде освітлювати ваш шлях, і зараз не зупиняйтеся. Що ще, дивіться, шістка кубків – це якраз карта гармонії, карта балансу, повної підтримки, взаєморозуміння, карта великої дружби, дружби навіть яка тягнеться роками або з дитинства. За вами спостерігають інші, вами захоплюються, а ви щасливі, тому що все, що ви сажаєте, радує ваше око, дає вам врожай. Тому зараз, можливо, у вас такий період, коли ви сажаєте, але врожай обов'язково буде. І ви, ви будете дуже сильно задоволені оточенням, людьми, які біля вас. Дивіться, шістка кубків, вона показує, що шестеро людей, вони будуть вас підтримувати, вони будуть вас надихати, вам буде з ними легко і приємно. І тим паче, що ви дійсно будете мати підтримку якоїсь дуже важливої людини у своєму житті. Можливо, це ваш партнер або партнерка, можливо, це ваша кохана людина, яка з вами в справі. Тому ось що важливо, не можна зупинятися. І чому не можна? Тому що ви втратите вогник, ви втратите вже будь-яку надію в краще, ви, ви просто вже не будете мати енергії починати щось інше. Зараз треба вистояти і е, трішечки подокладати навіть зусиль, але воно того вартує, тому що ви для себе будуєте якесь дуже правильне оточення. І насправді це дуже велика підтримка, яка буде приносити вам лише радість, лише задоволення в житті. А це важливо. Так, ідемо далі. Як будуть розвиватися події далі? Трішечки подивимось вперед. Сімка жезлів, аркан сили і аркан, старший аркан диявол. Насправді у вас все буде добре. Ви все подолаєте, ви все зупините. Можливо, щось дійсно вам нелегко, тому що дуже багато виконуєте обов'язків, треба багато сили і енергії. І зараз вам здається, що якщо ви від чогось відмовитесь, якщо ви зупинитесь, то вам стане легше, але насправді ви маєте це побороти. Подивіться, що зайвого, хто зайвий, можливо, що зайве у вашому житті. Можливо, когось навіть треба попросити про допомогу. Не допомагайте всім, допоможіть собі. Ця карта про це. Збережіть свою енергію, тому що, бачите, тут відкриваються двері і ви переходите ситуацію. І знову ж таки, якщо ви відмовляєтеся, це не означає, що ви будете мати енергію. Енергію вам дали, тому що ви маєте втілити в життя свою мрію.
Чогось ви дуже сильно хотіли, і зараз воно до вас прийшло. Не здавайтеся і не лякайтеся, будьте чесними з собою, відкривайте очі, тому що ви трішечки знаходитеся в якомусь гніві, і вам цього треба позбутися. Е- Також позбутись, можливо, якоїсь залежності, ось що тут також важливо. І фінансово, можливо, залежати від когось, а тут ви будете мати свободу, тут ви зможете самі контролювати, як, що робити, скільки заробляти, яка сума вам потрібна. Тому події будуть розвиватися дуже потужно для вас, вам треба набратися терпіння, але обов'язково все довести до кінця, тому що ви звільняєтеся, ви відчуєте, чомусь в мене отаке слово постійно крутиться в голові, ви відчуєте свободу, і це для вас дуже важливо. Тому події насправді дійсно нелегкі для відважних, але вони того вартують, тому що ви досягнете більшого. Мої дорогі глядачі, не знаю, що відбувається з моєю камерою, але вона трішечки плаває, як я кажу. Не знаю, як це налаштувати, тому ось такий момент ще у нас на розкладі присутній. Вона сама собі збільшує, не знаю, що тут відбувається. Так, ідемо далі. Що треба зробити саме зараз, тому що дійсно від вас вимагають якихось зусиль, і, як я вже сказала, не знаєте, що робити, робіть крок, просто не зупиніться. Зупинитись не можна, тому що дуже вам хочеться зупинитися, сховатися від усіх, закритися від цілого світу, тому що надвисає щось над вами, і воно вас трішки нагнітає. Не можна впасти духом. Навпаки, треба просто розвантажити себе, бачите? Розвантажити. Якісь обов'язки перекладіть на когось, щось взагалі не робіть. Зважте, чи те, от сім справ у вас, чи дійсно вам всі ті сім справ потрібні саме зараз, чи, можливо, щось можна відкласти пізніше на якийсь місяць, щось можна зробити е, взагалі через рік, через півроку. Просто проаналізуйте, це для вас буде важливо, і не будуть надвисати над вами оці проблеми, і не буде у вас оцього такого стану. Якщо дивитися на вісімку кубків, то взагалі-то ще й треба змінити оточення, тому що є люди, від яких ви залежите, є люди, які, можливо, несуть якийсь негатив, якусь нещирість. І тут також це відіграє колосальну роль у тому, що відбувається у вашому житті. Навіть якщо між вами велика дружба, тобто довгий час ви спілкувалися, роки, не бійтеся лишати негативних людей позаду. Це потрібно для вас, для вашого здоров'я, самопочуття, для вашого розвитку. І ці кроки вже треба зробити зараз. Чому? Тому що ви маєте щось обирати.
Я, бачите, почала з цих двох карт, тому що насправді трійка жезлів – це карта майбутнього, і воно вам відкрите, і ви дивитеся лише вперед. Ви будете отримувати вже інші новини, ви будете для себе планувати щось інше, якісь нові цілі, нові плани, такі далекоглядні вже на три, на п'ять, навіть на десять років. Хоча у нашому світі дуже важко спланувати щось, тому що дуже все швидко розгортається і несподівано для вас. Але насправді ви це будете робити, тому що дійсно ви дивитеся в майбутнє, дивитеся вперед. Е, тому, я думаю, ви розумієте, перегляньте оточення, е, якась дружба дійсно вам може заважати, а також е, дійсно трішечки себе розвантажте. Так, ідемо далі. Е, найважливіше в розкладі – це у нас підказка роду, тому що насправді це дуже цінно, рід завжди є е, позаду вас. Це рід зображено завжди деревом, і я думаю, що ви розумієте, що якщо навіть ми не бачимо коріння, тому що воно знаходиться в землі, надзвичайно воно важливе, тому що воно тримає саме дерево. І так ваш рід, ті люди, які вже не з вами, ваші рідні, які покинули цей світ, вони надзвичайно важливі, і зв'язок з ними також завжди має бути. Що показує ваш рід для вас? Енергія імператриці – це карта незламності, карта правління, карта успіху, кар'єри. Коли жінки, наприклад, можуть поєднувати і народження дітей, бути чудовими дружинами, причому розвивати свій бізнес, свою справу, йти по кар'єрних сходинках вверх, заробляти гроші, гарно виглядати. Чоловіки, хто мене дивиться, перевертайте карту на себе. Насправді це дуже важлива взагалі така інформація для вас, тому що дійсно ви можете дуже багато. І зараз якраз ви, ваш рід показує мені те, що вищі сили будуть вас підтримувати, тому що ви себе формуєте. Ви формуєте свою енергію, не зупиняйтеся. У вас буде новий етап, у вас буде багато знайомств нових. Для багатьох тут взагалі будуть приходити такі важливі люди. Пам'ятайте, що ваш рід, бачите, ви під наглядом роду, ваш рід за вами стежить, будуть у вас підказки, буде працювати потужно інтуїція, тому що ви стали на той шлях, який буде допомагати не лише вам, а вашим, вашим дітям, вашим близьким. Тому що рід стоїть за вашими плечима лише для того, щоб ви зміцнювали стосунки, зміцнювали взагалі свій рід, показували силу, ставали кращими, давали краще, кращі можливості і краще майбутнє для тих, хто прийде у ваш рід. Тому зараз це дуже важливо і вас будуть вести, вам будуть допомагати. Якщо ще звернути увагу на енергію сонця, тому що це аркан сонця, то просто дійсно у вас буде період, коли ви почнете сяяти.
Е, і не можна зупинятися, тому що дійсно вам виділяють енергію тільки на те, щоб ви себе побудували. Не зупиняйтеся. Не знаєте, що робити, робіть просто крок вперед. Робіть те, що ви робите. Розгляньте лише е, оточення, обов'язки, розподіліть тут трішки все. Можливо, навіть відпочиньте, зробіть паузу кілька днів, але не зупиняйтеся, тому що не можна, тому що ви на правильному шляху. Е, Рід показує, що ви йдете в правильному напрямку. Ну, не буває просто кращих арканів, ніж ці, тому що енергія імператриці – це завжди людина, яка знає, чого хоче і вміє це втілити в життя. Далі, туз кубків – це завжди подароване оточення вищими силами, як я казала, будуть змінюватися люди у вашому житті, і це оточення дійсно вам потрібне, навіть шістка кубків це показує. Це буде багато нових етапів, таких приємних для вас, коли ви не спустошуєтесь, а навпаки, коли ви наповнюєтесь. Ну і енергія сонця, вона взагалі просто безцінна, тому що немає нічого кращого, коли ми перебуваємо в радості, коли ми щасливі, коли ми наповнені, коли нам весело, коли у нас є підтримка і коли ми в житті щось робимо з легкістю. Ось такий розклад, мої дорогі глядачі, сьогодні у нас з вами вийшов. Така важлива тема. Я надзвичайно сьогодні емоційна, і е, я розумію, наскільки це для вас важливо. Е, ця підтримка вашого роду, е, пам'ятайте, що рід за вами, ця підтримка, вона буде з вами, тому нічого не бійтеся, тільки вперед. Дякую, що були зі мною. Вам бажаю успіхів у всіх ваших справах. Не зупиняйтеся, продовжуйте. Ви сильні, вас все вдасться, ви все подолаєте. Також хочу подякувати за ваші лайки, коментарі, підписки. Надзвичайно приємно працювати для вас. Ну і, звісно, до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.